Діти, які навчаються, наприклад, там в Києві, в Чернігові, десь там на Західній Україні, то, звичайно, якщо вони навчаються очно, то вони мають більший доступ до знань, краще викладання там іде, вони можуть різні секції, гуртки відвідувати, а учні прикордоння не мають такої можливості. І я вважаю, що для учнів прикордоння, для вступників, повинні бути якісь пільги в цьому плані. Бал повинен додаватися до вступної кампанії, тобто якось це треба продумати.
Повторювати площі тіл обертання. От, повторимо, розв'яжемо дві задачі на сферу і будете виконувати тест як самостійну.
Побоювання, звісно, є, але ж залишився ще місяць, я буду готуватися. Перша ідея стати військовим у мене виникла у шостому класі. Чому? Я не знаю. Так хочеться. Це ніяк не зв'язано з останніми подіями. Може, здав, може, ні. Чесно, я очікував, що я її не складу. То, що ми чотири роки були на дистанційне обучення. Я знав, що я її не складу. Тим більше учителя мінялися. І такі, що ну, толком нічого не розказували. Я такого в школі не бачив навіть. Я, Піддубний Дмитро Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.